Так, кажи. Дайте мікрофон, будь ласка. Хто?
Хто наступний?
Здравствуйте, мне очень понравился ваш гимн. А, когда вы на стадионе «Металлист» у нас в Харькове пели гимн, это было вообще бесподобно. Большое вам спасибо за это. И мой вопрос, а есть ли у вас вообще любимая, любимый город в нашей стране? Спасибо.
Е, для мене в особистому житті, в особистій творчості цей момент, коли я виконував гімн е, на стадіоні, перевернув все моє життя. Е, я хочу навіть подякувати харківській публіці. Це було незабутньо, коли всі разом підняли українські прапори. І коли я завершив цей гімн, я пам'ятаю, що довго відходив. І я пам'ятаю, на другий день говорили не про, не про футбол, а про гімн. Чесно, мене це трошки налякало. Але це назавжди буде записано в історії мого життя і назавжди буде записано Харків, моє улюблене місто. Ви перевернули все моє життя. От від того гімну е- окремий листок перевернувся. Я буду зараз записувати так само з е- оркестром «Українська класика». Вже одну пісню я випустив, називається «Стоїть гора висока», і буде ще десять пісень. І це якраз Харків мені допоміг повернути в творчості ще в такий, такий, в такий бік. Тому я вам дякую, Харків, ви в моєму житті улюблене місто. Жирним фломастером записано. Дякую вам. Хто ще?